Вітаю, шановні колеги! У даному відео розглянемо, як підключити до тесту одну або декілька груп з потоку. Для початку роботи, як завжди, переходимо в свій особистий кабінет в системі дистанційного навчання УкрДУЗТ. Обираємо курс, в якому будемо редагувати тест. Переходимо в режим редагування курсу. Знаходимо тест, який будемо редагувати. В даному випадку це тест модуль 1. І, наприклад, група 101 LLG D20 буде здавати цей тест 19 жовтня на першій парі, а групи 102 ВРС D20 і 103 АСС МЗТ D20 будуть здавати цей тест 20 жовтня на четвертій парі. Спочатку налаштовуємо тест для групи 101 LLG D20, так як вони будуть здавати його першим. Обираємо пункт «Редагувати параметри» для тесту модуль 1. Переходимо в секцію «Вибір часу». Якщо не встановлено галочку для параметру «Почати тестування», встановлюємо її і обираємо дату початку тесту. В нашому випадку це 19 жовтня 8:00. Встановлюємо галочку, якщо вона не встановлена, напроти параметру «Завершити тестування». Завершення тестування у нас відбудеться 19 жовтня о 9:20. Також встановимо обмеження за часом для даного тесту 15 хвилин. Далі переходимо в секцію «Обмеження доступності». 19 жовтня на першій парі цей тест повинен бути доступний тільки для групи 101 LLG D20. Натискаємо кнопку «Додати обмеження». Натискаємо кнопку «Група».
І налаштовуємо так, щоб студент повинен відповідати критерію група 101 LLG D20. І натискаємо кнопку "Зберегти і повернутися до курсу". У даному випадку тест модуль 1 обмежений і недоступний, якщо студенти не належать до групи 101 LLG D20, і буде доступний студентам 19 жовтня з 8:00 до 9:20. А після того, як студенти групи 101 LLG D20 здадуть цей тест, необхідно налаштувати доступ для двох груп 102 ВРС D20 та 103 АСС МЗТ D20 на 20 жовтня на четверту пару. Обираємо пункт "Редагувати параметри". Обираємо секцію "Вибір часу". Початок тестування буде 20 жовтня о 12:40. Завершення тестування 20 жовтня о 14:00. Тривалість тесту також буде 15 хвилин. І переходимо до секції обмеження доступності. Групу 101 LLG D20 видаляємо і натискаємо кнопку "Додати обмеження". Натискаємо "Група" і обираємо групу 102 ВРС D20 і групу 103 АСС МЗТ D20. Якщо було обрано дві або більше груп, необхідно також встановити, що студент повинен відповідати будь-чому з наступних критеріїв, щоб до тесту мали доступи або студенти групи 102 ВРС D20, або групи 103 АСС МЗТ D20. Якщо буде встановлено параметр відповідати всім критеріям, то тоді жоден зі студентів ні з групи 102 ВРС D20, ні з групи 103 ASS MZT D20 не будуть мати доступу до тесту, так як вони не будуть відповідати обом критеріям. Тож дуже важливо встановити параметр будь-чому з наступних критеріїв. Після цього натиснути кнопку "Зберегти" і повернутися до курсу. І ми бачимо, що тест модуль 1 недоступний, якщо ви не належите до групи 101D20 або ви не належите до групи 103 ASS MZT D20. Отже, ми розглянули, яким чином виконати налаштування тесту та підключити до нього одну або декілька груп з потоку.